Вітаю на своєму каналі «Життя навколо краси». Ну от хто бачив мої, як я показувала, як я живцюю гейхери, оце вже живці, що прижилися. Прижилася, мабуть, третя частина. Дуже багато я цього року на себе взяла. У мене додавалось скільки гейхер, багато сортів, тому я багато наживцювала, але вижили не всі. Далеко не всі. Є дуже гарні, є трішки меншенькі, є, що взагалі сорт не прижився. Є такі сорти. От взагалі, в мене завжди карамель була, занадто її завжди було багато, а це пару тільки штучок прижилося. Ось карамелька маленька. От, це усе в комфорт раніше погано приживався. Зараз гарно, таке як карамель, тільки крупніший сорт. Гарний. Рекс Пурпл непогано прижився. Зараз покажу вам ось такі, такі гарні, мощні, був, бо він був, він, ну, живці були крупні. Зараз я вам покажу мамку. Я ж її поскубала. І ось вона така крупна, глянцевий такий сорт. І зелені листочки зараз є, і пурпурні. І така в неї низ такий пурпурний. Дуже гарний сорт. Ну, зрозуміло, дорослий кущ і маленький. Різниця є трішки. Так що я вже сформувала дівчаткам, хто замовляв, вже повідставляла замовлення ось у ящичках, там і там. От. А решта буду, кого цікавить, буду показувати в особистих повідомленнях чи в вайбері. Буду показувати, що є, і, мабуть, буду формувати все-таки набори. Світленькі, рожевенькі, темненькі, компонувати. Ну, це все в особистому будемо спілкуватися. Кому цікаво, бо трохи буде на продаж. Дуже гарно прижився, наприклад, сорт Черікола. Ось він такий некрупний сорт, а прижились, мабуть, сто процентів. Мабуть, всі живці прижились. Такі гарненькі. Отак він чомусь йому в цей рік сподобалося. От. А от червона блискавка теж непогано. Їх було взагалі небагато живців, було їх п'ять чи скільки, мабуть, усі вони прижилися. Правда, є ось один маленький, а є ось такі і гарні. От. Не повністю ще показує свою красу. Ось мамка.
Така обскубана була. Ну, бо вона, вона не сильно нарощує. Ось вона, дивіться, одна єдина. Все, що було, що, що вона наростила, я все відскубла. Бо й на ній було ще тільки, наприклад, тут, здається, було двоє діток, і ще на, на другому кущику, що в мене там на сонечку, е, то теж десь, десь дві, мабуть, чи три було, три. І вони, по суті, всі прийшли. Зараз покажу вам його на сонечку. На сонечку він все-таки трішки горить. Ось, бачите, сорт на сонечку. Цей самий печеться. От йому потрібно сонечко для того, щоб воно от показувало свій малюнок. Але на відкритому сонці печуться листочки. Теж, бачите, одненький. Одненький. Але таким кущиком, бо листя крупне. Ну, це ще молоденькі кущики. Я ж постійно свої старі кущі розділяю, оновлюю. Ну, а це ось в півтінь, ну, в такій, можна сказати, більше в тіні. Тут йому подобається. Чомусь ріо не прижилися. Ну, вони там є, але я ще навіть із череночника їх не виймала. І ось вона, одна єдина. Пару живців я взяла і слабенькі, дуже слабенькі, поки тримаю в череночнику. Це ось я показувала живець такий Совсеп комфорт. Схожий на карамель, такі крупні листки. Цей прижився хорошо. Такі в мене тірамісу взагалі чомусь одненький тільки, не знаю. Ну, це таке. Рік на рік не, при, не приходиться. Що прижилось, то прижилось. Чого немає, <laughs> що пропало, то пропало. Ну, так. Ось ще пінот, пінот гріс. Теж я показувала, як я його живцю... я з вами його живцювала. Це ось старий листочок, це вже молоденьке все наросло. Теж гарно сорт прижився. Ну, а якісь пропали зовсім. Так що таке. Такі ще пройдусь по своїх ось сортах. Це ось в тіні. В тіні черікола, не можна її в тінь садити. Вона тут зелена. Зараз покажу її трохи більш на сонечко, хоча тут теж тінь. Оце черікола, отак вона квітне. Ось уже й переквітли, ніхто їх не обриває. Немає часу. Хоча тут зараз її теж сонця менше попадає. Їй все-таки потрібно на сонечко.
Так що, кого цікавить, дівчатка, пишіть, покажу, що є, які сорти є. Дякую за увагу. Всім миру, спокою, здоров'я.